Всім привіт! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Ставимо вподобайки і підписуйтесь на канал. Два рази канал, ну так. На сьогодні дуже величезна мега закупка на двісті п'ятдесят з чимось злотих. В описі напишу точно, додам два чеки. Як бачите, в мене є два чеки. сто сорок один і сто чотирнадцять злотих. Для того, що два чеки, бо сьогодні п'ятниця, мінус десять злотих, то набрала якоїсь фігні. Хотіла купити нормальну шинку по десять злотих за кілограм, але вже не було, бо то вже була п'ята година, а то зранку. Ну що, погнали. Вікуся собі вибрала таку ляльку. сорок злотих, тридцять сім злотих зі знижкою. Ляльки вже всередині нема, вона бавиться. По чотири злотих така класична важивка. Маємо дві штуки і зараз я її в камеру сховаю. А десь друга, невідомо де, в тій нарнії. Треба шукати. Не знайшла овочі, потім знайдемо в тій нарнії. Злоти вісімдесят дев'ять маємо яблука. Трошки більше кілограму. чотири, вісім. Ого, дивіться, аж три лимона. То має бути пів кілограма. Ой, вибачте. Йогурти по два п'ятдесят один. По чеку у мене так виходить. По чотириста грам. Якісь такі. Трускавка. Маємо ківі. І маємо ще щось класне таке, напевно. О, тут якась пана Коста. Кота. Пана Коста. Оце я попробую. То класно, Ярослав мені вибрав. Маємо ковбаску. Дуже скоро сезон гриля починається. Тут хороший склад, бачите, сто п'ять грам м'яса на сто грам. І за дві штуки мені, нам обійшлося вісімнадцять злотих, те, що маємо трошки знижку. Так що за двадцять злотих нормальну ковбасу. А шинку по десять хотіли купити, але шинки не було. До сих пір шкода. Ну, трудно. Кайзерка знаменита. Захотіли мої по тридцять три гроші. Яйця по чотири вісімдесят, зараз якась знижка, то в мене по чеку так виходить. Елька. Бачите, на багато, я на Ельці. Скоро, мені здається, перейду знов чемно на М-ку. Бо ціни подорожчали. Пам'ятаєте, я купляла рис по дев'яносто дев'ять грош. Тепер вже два дев'яносто дев'ять. Доброго дня, ціни вертаються.
Такі соуси два сімдесят грецькі. два дев'ятнадцять туалетний папір, дві штуки. Він, як бачите, нам дуже потрібен. Ну, як і кожному потрібен. Ще одні яйця. Ми купили тридцять штук для того, що ми так на цілий тиждень закупляємось тепер. По переоцінці випадково я знайшла тільки сир, таке філе з індика. Ковбаски, дивіться, хоч щось знайшла по любимій жовтій ціні. По три злотих за пачку. То означає дві штуки на злотувку. Можна економний обід робити. Маємо таке. три п'ятдесят у нас пачка гречки. Там чотириста грам. чотири сімдесят у нас лаваш. Тортила, тут має бути шість штук. три вісімдесят у нас макарони. По дванадцять злотих було філе з курки, я взяла. Тут у нас виходить на... Ну, цікаво, наскільки тут нам вийшло? Ну, тут дешевше ціна, у нас на п'ять сімдесят вийшло, а не на одинадцять з чимось. Або шість. два п'ятдесят один вівсянка. три сорок сметана, чотириста грам. Де то мені все ставити? дев'ятнадцять злотих кілограм сиру, говда. Ну, то класна млековіта фірма, я її дуже люблю. Так що маємо такий сир. три п'ятдесят таке капучино чоколядове, шоколадне. І ще мої одні такі самі сосиски. Все, одна торба вже вільна. До відзення. То я не для вас, то для тої торби. Побігли далі. Піжамка п'ятнадцять вісімнадцять. Ну, не цілих шістнадцять злотих піде. Для Вікусі, бо вже давно не купляли. Хай буде. два п'ятдесят такий консервант. три вісім... Яке три вісімдесят? два вісімдесят бурак, пів кілограма. Злотий п'ятдесят сирий, а то варений дорожче. Але, як бачите, я купила ще сири. Ще лишилося купити капусту і буде борщ.
сім вісімдесят маємо таку нутеллу. Як нутелла? Підробка нутелли, але смачна. Можна їсти. Тут класна була знижка. Е, такий сир коштує десять злотих, колись був по сім, а зараз він десять. Але все одно взяла для того, що один береш, а другий в подарунок. два дев'ятнадцять маленька сметана. Так само в мене є велика сметана. Е, кіндер. Теж акція по чотири дев'яносто дев'ять, але якщо береш два, то два безкоштовно. Тому я взяла зразу чотири. От і другий кульочок пішов. Дев'ять кульочка. Тут наші яйця. Я взяла тридцять штук на тиждень. Ми яйця любимо. А то моя маська. Хто має котів, вони теж вічно у вас в кульочки лазять? Бо моя то бігом біжить. чотири вісімдесят маємо цибулю, кілограм п'ять злотих коштує. два сімдесят таке. Такі помідори без шкірки. І вже поріжані. Поріжані, хотіла сказати. От і знайшлася моя згуба. три дев'яносто дев'ять, але зі знижкою то три десь вісімдесят. Бігом поставлю в камеру. Або може вже ні, хай вже буде. Молоко вже зовсім не злотий п'ятдесят, як то було колись, вже, вже по три, два дев'яносто дев'ять, вже закінчилась халява. А на осінь, мені здається, буде ще гірше. Молоко. Тепер після Албанії мій Ярослав всюди купляє дуже багато картоплі. Тут майже на дев'ять з копійками. Бо там дуже картопля дорога. Чого не знаю. І по два тридцять мука. два кілограми. То вже все? Все. Ні, то ще в нас зовсім не кінець. Ще рюкзак Ярослава. Я про нього забула. По сім вісімдесят такі кульки. Як я могла забути? Добре, що згадала, що мало бути чотири молока. А знайшла тільки два. Ще одна вівсянка в нас. Дивіться, вже яка гора всього. По три сорок намазка. Ще одні яйця. Бо теж казала, що має бути тридцять штук, а є двадцять. п'ять сімдесят такі вітамінки. То на касі завжди продається. Ще мої дві згуби молока по два дев'яносто дев'ять. І три вісімдесят макарони. Мої метелики. Ну тепер то вже кінець. І дивіться, скільки всього як ми купили сьогодні.
І ляльку за сорок злотих, піжамку, вітамінки. Одне, що мені шкода, що не попало на те м'ясо за десять злотих. Але то вже запізна година. Пишіть в коментарі, чи це багато, чи ні. Чи буде так, як тут одна е, польська, е, як то, зірка, селебриті, говорить: "Я ніколи не схудну, бо я люблю тястечка, а тястечки кохають мене". Так само і ми. Як ми можемо схуднути? Де там? І знаєш ти, що мені ще в Польщі подобається? Мені дуже подобається, що я спокійно можу дитині купити кіндер сюрприз. Без всяких таких «Вау, все, я без грошей лишилася». І це дуже класно. Дуже дякую, що були зі мною. І зустрінемося в наступних відео. До зустрічі!